Усім привіт! Сьогодні будемо готувати трошки незвичний десерт тірамісу зі смаком Рафаелло. І він дуже гарно виглядає та смакує, дуже рекомендую вам приготувати. Отож, робимо смачний крем. Для цього нам необхідно змішати крем-сир, холодні вершки тридцять три відсотки. Також я додаю трошки кокосової стружки та згущене молоко. Тепер будемо все гарно змішувати за допомогою міксера, спочатку на невеликих обертах, потім поступово їх збільшуючи. І от подивіться, який крем у нас виходить. Тепер переходимо до збирання тортика. На тарілку, в якій я буду його подавати, я ставлю кільце для випічки, трошки знизу змащую кремом. Тепер макаємо печиво савоярді у молоко, і одну частинку я з одного краю відрізала для того, щоб вони гарно стояли та не падали. Таким чином я виклала по кільцю печиво і знову ж таки роблю шар крему для того, щоб всі частинки гарно між собою як склеїлись, тримались. І зверху у нас буде йти шар печива савоярді, який я поламала та макнула у молоко. Далі знову шар крему та печиво. І так робимо, поки у вас не закінчиться печиво та крем. Фінальний шар у нас крем. І зверху я буду для декору використовувати кокосові чіпси. І тепер ми відправляємо в холодильник бажано на ніч, але хоча б на три-чотири годинки, для того, щоб всі шари гарно просочились. Потім акуратно знімаємо кільце. І подивіться, який гарний у нас торт вийшов, дуже святково виглядає і дуже-дуже смачний. Всім рекомендую.